З миром Божим хочу сказати, що релігія — це є зло в очах Божих. Коли ми маємо скорлупу такої, як благочестія християнки, а всередині у нас порождення геєни. Якщо ми йдемо і ставимо свічки, якісь обряди там робимо для якоби Господа Бога, а всередині в нас нема любові. Тому і Бог нас облічає в цьому. Самі робите зло. Ви не відвертаєтеся від зла, ви самі порождення геєни, і у вас сидить зло. Бог є серцевед, і Він дивиться на кожне наше серце. І якщо ми тільки маємо вигляд благочестя, а всередині зло, то Богу такі не потрібні жертвоприношення і такі релігійні обряди. Ми повинні очищати чаші свої знутрі, вимивати, а не ззовні, і казатися для всіх релігіозними обрядниками. Ми повинні знати, що Бог є любов. І якщо ми хочемо, щоб Бог привернувся до нас і чув наші молитви, і дійсно ми стали дітьми Божими, тому ми повинні впустити всередину Бога і служити Богу, вивільняти всі гріхи і становитися дитиною Божою. Станьте учеником Ісуса Христа, вивчайте Біблію, пізнавайте Бога і приймайте в серце Бога. Амінь.